No, not very. Do you, Henrik, or?
Власне, вони не можуть прокоментувати, бо це інший проект, і вони не дуже в темі, чим вони наразі займаються.
Вони практично не стикалися з цим проектом в своїй професійній діяльності.
Ну нічого.
Цікаво прокоментувати.
Так.
І не буду, але дуже цікаво на
А у нас планується зробити сміттєпереробний завод?
Do you think there are any prospects in general to have a solid plant for waste processing?
A solid plant, like waste to energy or biogas or
They're just Ви маєте на увазі для того, щоб енергію виробляти чи щось таке?
Так, біогаз там і все.
Yeah, well, yes, either biogas or energy targeting.
I think it's of course possible, but I think the main important message we have is that you should sort at the source.
Це фактично можливо, але головне теза, яку ми хочемо і просувати, і, так би мовити, зробити базовою, що сортувати треба біля джерела відходів.
And the most important is to separate the organic waste.
І найбільше, що важливо, що вже на цій стадії відокремити органічні відходи.
І крупногабаритні.
And bulky as well. Or what is and bulky, yeah?
Yeah.
Да, це також важливо.
Це дуже велика проблема у нас.
Because we do have the problem.
I agree with you.
Yeah.
Дякую. Дуже дякуємо.
Thank you for
Власне, продовжуємо наш захід. У нас ще є дві дуже цікаві презентації. Я запрошую до слова Андріка Моуса, технічного менеджера програми.
But is it the idea to, because now we're talking about waste management, we want to work with the communities. Should the NGOs also participate in this?
Я можу запропонувати. I can.